У минулому відео ми з вами говорили про передчасну еякуляцію, а в цьому відео ми поговоримо навпаки про утруднену або затриману еякуляцію. Утруднена або затримана еякуляція – це такий стан, коли чоловік не може отримати оргазм, тобто еякулювати більше ніж за 30 хвилин вже розпочатого сексу, тобто фрикцій, тобто проникнення, або взагалі неможливість отримати оргазм. Ні від сексу, ні від мастурбації, ні від чого. І здавалося б, ця проблема – це просто мрія кожного чоловіка. Ми дивимося в порно, що вони займаються дуже багато сексом, і вони такі довгі, і жінка там кінчає і сквіртом, і кліторально, і просто супер. Але ні, для деяких це може бути реальною проблемою. Дуже рідко кому із жінок подобається займатися сексом стільки хвилин. Цей секс може бути болючий, їй вже неприємно, їй щось там вже натерло, да і йому вже просто перехотілося цього чекати, цього оргазму. У жінок вагіна може пересихати, так, якщо їй цього достатньо взагалі, якщо, наприклад, жінки достатньо взагалі займатися сексом, наприклад, 10 хвилин, 30 хвилин це для неї буде просто піпець, вона вже буде благати: відпусти мене, будь ласка. Тому це не для кожного чоловіка може бути мрія і не для кожної жінки. Це треба реально розуміти, що ми не в порно живемо, а ми живемо в реальному житті. Але треба розуміти, що для деяких більше ніж 30 хвилин це буде реально норма. Все дуже індивідуально. Деякі чоловіки можуть контролювати свої оргазми, можуть контролювати свою ерекцію, можуть контролювати свою еякуляцію. Але все ж таки для деяких чоловіків і для деяких жінок це може бути некомфортно. Ще є один важливий момент. Якщо у вас, наприклад, в житті раніше ви займалися сексом і все було нормально, а зараз ви не еякулюєте більше ніж 30 хвилин, то так, це вже буде утруднена еякуляція. Або, наприклад, ви змінили партнершу, і у вас, наприклад, змінився цей час, так, коли ви еякулюєте. Так, це також може бути утруднена еякуляція. Якщо ви по життю завжди займалися сексом, і у вас нічого не було, ніяких скачків, і ви завжди займалися сексом більше, ніж 30 хвилин, або, наприклад, із 100% у вас 90% було завжди більше, ніж 30 хвилин, ну це вже може і не утруднена еякуляція, може це ваші фізіологічні такі здібності. Також таке буває. Тому, будь ласка, тут треба зрозуміти, якщо у вас з часом, з якимись обставинами, психологічними проблемами, з війною, зі стресом, з зміною партнерки у вас змінився ваш таймінг займатися сексом до оргазму, то так, це вже може бути утруднена еякуляція. Якщо ви в житті завжди так закінчували, тобто треба було завжди більше, ніж 30 хвилин, то, можливо, це ваші просто фізіологічні якісь здібності. Тобто це наша фізіологія, і таке також буває. Це треба реально розуміти і запам'ятати це. На рахунок того, чому виникає утруднена еякуляція або затримана еякуляція при мастурбації на порно або взагалі при мастурбації, то можете подивитися мій ролик, я там розказувала про мастурбацію на порно і про порнозалежність. Отже, які ж бувають причини цієї утрудненої і затриманої еякуляції? І ми з вами, звісно, почнемо з чого? Як завжди, ми з вами почнемо з медичних проблем, тобто захворювань медичного характеру. Це може бути прийом антидепресантів, неврологічні захворювання, гормональні збої, це може бути сахарний діабет, це може бути склероз і можуть, звісно, бути захворювання простати. Ось це все може призвести до цієї утрудненої або затриманої еякуляції. Тому тут важливо спочатку розібратися з медичними проблемами, а потім, якщо там все добре, то вже ми переходимо на психологічні проблеми з вами. Тому тут можна записуватися до психолога-сексолога і вирішувати їх після лікаря, щоб виключити ці медичні захворювання. А тепер ми з вами переходимо до психологічних проблем утрудненої еякуляції. Перше, що це може бути, це може бути стрес та тривога, а особливо на рахунок якогось невдалого досвіду у сексі. Тобто ви зафіксувалися на якоїсь невдачі і потім переносите це все в наступні статеві акти. Тобто сфокусувалися, і у вас є цей фокус, і він іде з вами по життю. Це може бути причиною утрудненої еякуляції. Друге, що може бути причиною, це депресія. Коли ми в депресивному стані, нам не хочеться ні задоволення, нам взагалі нічого не хочеться, у нас апатія і все таке інше, тому також це може бути причиною такої проблеми. Третє, що може бути, це проблеми у стосунках. Це можуть бути конфлікти в парі, ви посварилися, про щось там пам'ятаєте погане. Це також може призвести до утрудненої еякуляції. Четверте, що може призвести, тут дуже-дуже цікаво, це страх, що партнерка завагітніє. І просто на підсвідомому рівні чоловік просто не може розслабитися через це, і він не може просто отримати цей оргазм, бо там, де оргазм, там еякуляція, де еякуляція, там сперматозоїди, де сперматозоїди, там жінка вагітніє. Доходить навіть до таких випадків, у мене були такі клієнти, вони просто відмовлялися займатися сексом через те, що вони бояться, що їхня партнерка завагітніє. І це не важливо, це з презервативом чи без, чи п'є вона гормональні контрацептиви, це не важливо. Вони просто на підсвідомому рівні не можуть розслабитися через те, що вони не хочуть брати на себе відповідальність, усе народження дитини, ля-ля та поля, їм цього не хочеться. Так, це також реально може бути причиною утрудненої еякуляції. Може причиною бути ще негативний сексуальний досвід. Наприклад, якщо чоловіка хтось зґвалтував, це також може бути причиною затрудненої еякуляції. Ще з причин може бути сексуальні табу та соціальні установки. Наприклад, якщо хлопчик ріс у якихось релігійних сім'ях, там йому негативні установки били в голову, що сексуальність – це погано, взагалі секс – це погано, сексом займатися погано. Це також може бути причиною. Потім цей хлопчик, він просто не може розслабитися, бо для нього секс – це хірово. Таке також буває. Ще один такий момент є цікавий, що у різних культурах до утруднення цієї ситуації відносяться по-різному. Наприклад, у країнах Близького Сходу та Південної Азії тема сексу, вона дуже часто табуйована, то там можуть бути великі проблеми саме з утрудненою ситуацією. Це такий цікавий вам факт для роздумів. Таке також може бути. Отже, ми з вами переходимо до висновків. Про затриману еякуляцію дуже мало і мало інформації в інтернеті. Але якщо вона і є, то може там щось хтось ляпає не то взагалі, що треба говорити людям і доносити до них це. Це не гарантія того, що якщо ви подивитесь відео, там буде говоритися правда. Але це все ж таки проблема ця існує, тому про неї треба говорити, і тому я зробила таке відео. В більшості випадків затруднена еякуляція, вона буде психологічною проблемою, аніж медичною. Це говорить статистика. Тому, мої любі чоловічки, треба піклуватися про свою кукушку, щоб вона зовсім далеко від вас не з'їхала. Підписуйтесь на мій YouTube канал, підписуйтесь на мій Instagram, записуйтесь на мою консультацію і всім пока!